Що ж, друзі, продовжуємо. І на зв'язочку в нас Німеччина. Робер... Роберт Ляйнерт, компанія Мезенбург. Роберте, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас? Talk, Herr так, Доброго дня. Я вас чудово чую. Hello. Супер, ми ну вас Hello. теж і чуємо, і бачимо. Раді вас вітати на нашій конференції. І... Передаємо вам слово. Я yeah, там... Так, дуже Дуже дякую, що я можу бути сьогодні тут. щирі вітання з Німеччини. І я сьогодні хочу вам з вами поговорити про тему, а саме вимоги до вікон і дверей у будівлях. І я тоді відразу розпочну зі свого першого слайду. А саме у Німеччині, ви ми маємо також вимоги до вікон і дверей у теплоізоляційному просторі. Ми маємо три а, Б, аби і Д на цьому слайді. Запитання: які із цих мон, видів монтажу або цих ситуацій монтажу є правильним, якщо ми подивимося на ситуацію монтажну ситуацію а, то ми... Побачимо, що червона лінія ізотерми має велику криву. Це означає дуже висока втрата енергії. Якщо це виразити у коефіцієнті псі, це буде 0,078 Вт на метр Кельвін. Якщо ми подивимося на варіант, Б то ми побачимо, бабачимо, що вікно перемістилося наперед, і тут ми бачимо, що втрати тепла у нас по PSI, по показнику псі 0,043. А якщо ми виносимо вікно у шар теплоізоляції, то ми вже практично не маємо втрати тепла. У нас вже ми, ми отримуємо вже власне. Ми отримуємо тепло і коефіцієнт ПСІ Ми маємо тут 0,051. Тобто ми бачимо по кривій ізотерми. Подивіться, вона практично є прямою. Коли ця лінія є прямою, це означає, що вона практично не має теплового міста. Якщо ми вікно ще далі винесемо вперед, як це часто буває, також то ця лінія знову вже набуває кривізни. ми маємо. Отже, три ситуації тут: поліворуч, це тріот це ситуація з тріотерм усередині із сталевими кронштейнами, і ситуація третя, коли де ми мали високі втрати тепла. І оця біла лінія, це монтажний кронштейн. А ліворуч ви бачите тріотерм. Вікно і шар теплоізоляції знаходяться у трьох у цих ситуаціях абсолютно однаково. Отже, які ми робимо, робимо висновки з цього. Ми маємо монтаж вікна за допомогою тріотерма, три, І ми бачимо коефіцієнт показник, показник у якраз у третій колонці 0,70 і ä, по ä, вікну 079 а, а, а після монтажу ми маємо ми маємо з допомогою тріотерма тут коефіцієнт у 0,82. Якщо ми монтуємо вікно з допомогою металевого кронштейна, то ми маємо вже коефіцієнт у 0,88. Тобто ми вже не виконуємо стандарт пасивного будинку, оскільки межа для пасивного будівництва це 0,85. А якщо ми будемо монтувати вікно, як у варіанті Б було показано, то ми маємо коефіцієнт У вже 1,04. Тобто ми погіршуємо коефіцієнт У із 0,82 до 1,04. Це практично 30% втрати теплової енергії. Що це означає? Ми маємо температуру у різних країнах по градусах дня. Тобто у Мюнхені у мене 30, 32, у Москві 16, у Мюнхені 92, у Москві 116, у Пекіні 75. Якщо я беру, наприклад, Мюнхен і Москву і порівнюю монтажну ситуацію по коли ми виносимо вікно у рівень із муруванням то ми маємо тут один заощаджень теплової енергії один втрату теплової енергії, 1,64 кВт-годин на метр на рік а по втратам СО 2 це 1,99 кг СО 2 в еквіваленті? Якщо я використовую сталевий кронштейн, то втрата енергії така велика, але тим не менше залишається 1,64 кВт-годин на метр до погони метр на рік. І Якщо ми тут ми чітко бачимо, якщо я монтую вікно із сталевим кронштейном або із тріотермом, скільки я втрачаю. Аю, тепла фактично. На погонний метр теплового мітка. Тут я власне зобразив актуальну таку ситуацію, монтажну ситуацію. Це вікно рамо з прамою Profine 88. І тут, звичайно, також і затінення має бути обов'язково передбаченим у сучасних будинках. Праворуч бетон, ліворуч шар теплоізоляції, 200 мм бетон, 200 міліметрів теплоізоляції. Тут у нас Навісний ящик із рулетами, із монтажною системою тріотермбла Тріотерм Блаугельб, -блаугель". і тут ми маємо також ще таку плівку для відведення води. І тут у так в нас виглядає власне виглядає власне ця система, ця конструкція. збоку, ми маємо тут знову ліворуч основу, потім профіль Тріотер з'єднаний із рамою, потім, потім профайн 88, потім блакитна це мультифункціональна стрічка, яка дбає про теплоізоляцію, і потім з'єднання із основою. Включно із направляючими для рулетного ящика, і таким чином виглядає сьогодні ідеальний розріз віконної системи системи стіни як приклад. Потім нижній зріз, нижній вид, дуже важлива ситуація. Тут ми знову маємо профіль Тріотер і, і доповнюємо також із блау, системою Блаугель, профілем Блаугель. Отже, попередні профілі пластикові профілі вони не виконують вимоги по коефіцієнту У для того, щоб забезпечити власне тут температуру, температуру не нижчі точки Росії. Тому тут ми маємо чітке перенесення ваги також ще на профіль тріотерм і це дбає про, також про терморозрив між підвіконням і між відливом і додаткова деталь яку ми тут також ще монтували також тріл також профіль тріотерм який розміщується під відливом це перевага це дає перевагу в тому тому що теплоізоляцією теплоізоляція може бути відрізана чітко подібно 90 градусів без того, щоб тут утворювати міські тепла чи теплові міські. Тут ми бачимо також направляючі для ящика ролетів, яка позиціонується в такий спосіб, і оце точний такий зрід, який сьогодні вимагається власне для того, щоб забезпечити теплоізоляцію, теплозбереження, шумовий захист і зменшити витрати на енергію. Ну, як приклад для таких ось е, віконних систем е, і систем теплоізоляції. Що ще які ще вимоги у нас є? У нас є вимога щодо сталості, і у нас існує такі. Також європейська або екологічна декларація продукту. у нас є вимога до C2C, то кределту кредл, тобто від колиськи до колиськи, тобто яким чином ми отримуємо продукт, яким ми виробляємо продукт. Потім у нас є вимоги по захисту для щодо здоров'я, так званий ЕМІКОТ, Наприклад, потім у нас є вимоги по тепловому по теплоізоляції і енергозаощадженню будівлях у Німеччині. Це Розпорядження або закон про енергозбереження і відповідний стандарт дін 4108. Потім наступна вимога по захисту від вологості, і тут йдеться переважно про запобігання утворенню роси роси або плісняво. Зараз у Німеччині дуже багато утворюється плісня, оскільки будинки неправильно темперовані і відповідно відбуваються величезні ушкодження на основі плісняви. Ну і дуже важлива тема. Шумового захисту, тобто все більше будинків будуються усільнюється житлове будівництво, і тому виникають набагато більші вимоги щодо шумового захисту. Це дуже важливі вимоги щодо будівництва. Що стосується ЕПД, так званий екологічний слід. E, і це він вимагається для сертифікації будівель, а саме за вимогами німецького інституту сталого будівництва а, ДГНБ, або деґенб, ЛІ, або ЛІЛІ, або БРІМ. Ну це англійські або американські заходи сер, системи сертифікації по будівлям. ЕПД це попередня ланка до СІТУСІ колиски до колиски, яка є необхідною для того, щоб загалом е, отримати сертифікацію в форматі СІТУ ЕПД не оцінює вона надає чітку інформацію щодо змісту і впливу на довкілля певного будівельного продукту з огляду на його загальний життєвий цикл, і це. Зараз е, знаходиться на передньому плані, тобто кожний продукт повинен в майбутньому буде мати отаку сертифікацію. ЕПД, ось так виглядає. Така е, е, титульний аркуш цієї ЕПД по сталі, по пластику, по різних будівельних продуктах. Але ось так приблизно воно і виглядає. Така декларація по ЕПД, яка охоплює е, життєвий цикл цього цього продукту. А, Тут, отже, група Мезербург чи фірма Мезербург є членом німецького інституту сталого будівництва. Наші клієнти отримують будівельний продукт із такою із сертифікацією. Це означає, що продукт відповідає, відповідає повному циклу. Тобто, і зараз все більше планувальники, проєктувальники, архітектори, забудовники вимагають наявності ось такої сертифікації. Фікації інформаціоннаша інформація по продукту і по сервісу зараз активно шукається в інтернеті і активно розповсюджується. І завдяки нашому рівню відомості. У нас все більше відбувається контактів з архітекторами, і вони чітко знають, якщо вони проєктують будинки, ці будинки мають відповідно повинні мати відповідну сертифікацію, то вони знають до кого, щоб отримати такі, такі продукти. Ось так виглядає сертифікація C2C, сертифікація то кредалтукредел. У нас два роки нас зайняло для того, щоб ми могли отримати цю сертифікацію і використовувати всі заходи це е, від 3 листопада 2022 року, і по всіх наших продуктах: чи це тріотерм, чи це теплоізоляційні профілі, всі продукти е, сім'ї ТРІ е, Тріотерм мають зараз сертифікацію C2C. Це надзвичайно важливо для того, щоб забезпечити цей е, е, замкнений цикл. Емікод. ЕМІКОД чітко каже про те, яке навантаження міст Стяться у е, будівельному продукті, які місії віддаються на довкілля, і е, наші продукти також мають емікод циплін плюс, тобто вони мають дуже невели, дуже обмежені емісії на довкілля, тобто. Це означає, що також це запобігає запобігає шкоди здоров'я, і ЕМІКОТ, кот, який проводить таку перевірку, вони також звертають увагу на тривали емісії. Тобто, коли йдеться про про підлогу, наприклад, які використовують відповідні речовини, які мають певні випаровування, ми відчуваємо їх також. І ось ЕМІКОТ ЕМІКОД якраз визначає з допомогою Сертифікації отакі шкідливі викиди, і відповідним чином наші продукти тріотерм. Мають е, емікод е, з незначними емісіями. І і е, 23-му році ми десь у червні-липні. Ми отримуємо новий триотерм, е, made with медвізбіємбі, тобто продукт збалансований по біомасі. Тобто, у нас буде лише 10% емісії для виробництва продуктів тріотерм. Тобто, виробництво тріотерм буде повністю відбуватися на основі біогазів. Тобто ми не будемо користуватися. Овати викопних чи хімічних газів для виробництва тріотерма не будемо використовувати викопних прод... джерел енергії. Це будуватися на основі біогазу. І це наша основа. Ми відходимо від викопних джерел енергії, переходимо до нейтральних до нейтральної сировини, для того, щоб забезпечувати цю вимогу якомога м... матиме якомога менших викидів, і наші продукти мають бути енергетично нейтральними. Це було короткий огляд, що стосується вимог по. Вікнам і дверям, і саме ці вимоги будуть для нас актуальними у нас наступними роками. Тобто, власне, ніяке яке вікно, ніяка фурнітура чи ніяка рама, а саме проблеми сталості, вимоги сталості і проблеми енергозаощадження. Земля у нас одна. Ми можемо тільки... і всі викопні джерела є кінцевими. і Ми повинні звичайно дбати про довкілля для того, щоб наступні покоління також мали шанс для життя. Щиро дякую вам за увагу і бажаю... Бажаю вам ще подальшого задоволення і е е у вашому заході. Дуже Вабрати, дякую. Е щиро дякуємо. І е відразу ну мені ця тема дуже сподобається і дуже співзвучна, бо я власне переймаю зараз проблему імплементації НЗП ну, у українське законодавство. І в мене відразу до вас таке питання. Ми зараз йдемо по нормуванню для ензепоболонки. ну, як, як і всюди в Українах і в національних урядах Європи нормування однорідного поля і власне нормування оцих або розрахунки оцих коефіцієнтів ПСІ у термічних містках. То в мене таке питання: чи е, нормується в Німеччині або можливо в Європі е, максимальний рівень е, значення цього коефіцієнту ну, велюю? Отже, коефіцієнт отже, коефіцієнт псі, це це базується базується на сумі компонентів будівельного продукту. Тобто оці, «псі» всі коефіцієнти оцінюються по окремим по окремим компонентам будівельного продукту. Тобто сума всіх коефіцієнтів псі дають нам сумі коефіцієнт у. І коли ми говоримо про пасивний стандарт, тобто там де там де коефіцієнт 0,85, у все те, що є вище, не може монтуватися, і це означає, що нам нам потрібно зараз скло із коефіцієнтом у 0,5, для того, щоб по вікну у нас був коефіцієнт 0,85, тобто ми маємо зараз такі елементи із будівельною глибу, глибиною 76 для того, щоб якраз виконати оцей коефіцієнт 0,85. Якщо ми маємо 88 міліметрів, тоді у нас ще залишається, залишається місце для того, щоб будувати інші елементи. Зрозуміло тоді. Тоді нема питання. Дякую за, yeah, за вашу активность. Одне одне запитання від мене. Е, мені дуже приємно було бачити, що компанія Місенбург розвивається, розвиває свій продукт виносний монтаж Тріотерм. Я пам'ятаю, перший раз я побачив десь, здається, років чи 4 чи 6 назад. Цей продукт на виставці FensterBaу. Ось і наразі. Тоді мені презентували дуже велику папку з дослідженнями і сертифікацією від EFTER Rosenheim. Тобто, перед тим, як випустити цей продукт, ви пройшли всі випробовування по цій системі. А наразі мені дуже приємно було побачити, що ви на цьому не зупинилися да? і ви йдете далі. і У вас вже є підтвердження від інституту пасивного хаоса, екологічна декларація продукту EPD, Uh, от, і по системі Cradle-to-Cradle. -cradle. І питання моє полягає в чому? Наскільки от, uh, ці системи, які останні я перерахував, тобто Cradle-to-Cradle, -cradle, EPD, вони є добровільними? Вони не є обов'язковими. Але ви отримали підтвердження від, від цих систем. Наскільки це допомагає в просуванні чи продажі вашого продукту на ринку Німеччини чи Європи? Коли йдеться про е, тендери на громадські будівлі, то е, ми, ми маємо сертифікацію ЕПД е, або щоб е, мати сертифікацію ДГНБ, нам необхідно мати продукти, які дають чітку інформацію про вміст. Яко ЕПІДІ або СІТУСІ може забезпечуватися, коли я надаю чітку інформацію по моїм будівельним продуктам. І Тому у е тендерах дуже чітко визначається, що необхідно забезпечити наявність СІТУСІ і ДГНБ. для е сектору громадських будівель. Це сьогодні невід'ємна вимога. Дякую, дякую, зрозуміло. Ще да і ще, та, і ще в мене виникло питання. Таке дивіться, наразі активно за час наразі у Європі активна фаза із скажімо так, повернення до НЗ параметрів існуючих будівель. Наскільки я розумію, з 21-го року в Європі повністю мають всі нові будівлі, мають відповідати стандарту НЗЕП. А саме мова йде про реконструкцію, тобто про існуючий фонд. Чи рекомендовано саме виносний монтаж для існуючих будівель? Чи як це відбувається, яким чином? Чи частково, там частина будівель можлива ну, таким? Так, абсолютно. Тобто виносний монтаж використовується і в існуючих будівлях при модернізації існуючих будівлях. хіба що старі старе мурування мають такі так звані накладки? Ми, ми знімаємо ці накладки для то. Ту... І тоді ми можемо використовувати триотерм системи на старих на старому, на старих мурованих стінах, тобто таким чином це забезпечується можливість такого виносного виносного монтажу. Отже, перша, перша вимога це відрізати оці ось накладки. Так, а потім монтаж. Потім монтаж тріотерма і вікна. Ну так фаховому вигляді це в фаховому розрізі це відбувається. останнє, все ж таки. Є Давай. питання від наших глядачів. Ми його не можемо не задати. Від пана Сергія Хмілєнка на краще розміщення вікна з точки зору втрат через монтажний шов. Буде на краще при використанні профілю саме Тріотерма? Чи мова йшла про системи з використання профілю з матеріалу EPS? С -с -с трошки розшифрую питання. Чи можемо ми досягати таких же результатів всі за допомогою якихось інших систем виносного монтажу? Мабуть, мова йшла саме про це. Так, звичайно, існують також інші системи, можемо їх використовувати, але запитання е, полягає в тому, що статика відіграє також визначну роль при цьому. І інші системи власне не завжди можуть виконувати ці вимоги по вимоги по статиці, тобто система сертифікації за пасивним за пасивним будівництвом, тобто шумовий захист, е, сертифікація C2C та статистичне обчислення. Тобто, ми можемо будувати будь-які рами, звичайно, але Тут зараз на ринку практично немає таких ось рішень, які все це комплекси можуть забезпечити і. Е, зараз дуже багато ринків намагаються копіювати тріотер. Дуже багато виробників е, копіюють власне наші системи, але на буквально через пару тижнів вони зникають із ринку, тому що ця, ця технологія, яку ми розробили, вона дійсно потребує певного часу для того, щоб її, для того, щоб її забезпечити. Сто відсотків я думаю, для мене та й для тебе намір під Все ж таки мати підтвердження характеристик. І... Пакет характеристик, я сказав, не не тільки в да, пакет да. характеристик. І і ці підтвердження насправді є не не у багатьох систем, а у компанії Мезенберку з цим все добре. Так, 8 років тестування випробування. На минуточку 8 років це заслуговує на повагу і довіру до продукту, звісно. І у нас є два інженери для випробувань, які нічим іншим не займаються, як наступними дослідженнями, наступними випробуваннями, що є необхідним для того, щоб покращувати ці системи. Де це не тільки сам профіль, це про інші компоненти, і для того, щоб вони виконували всі нормативні вимоги. Тобто, ми бачимо лише тільки сам профіль, так але це набагато більше елементів, які за ним стоять. Дякую. Дякую. Дякую, Роберте. Дякую, Роберте. Дякую, що ви приєдналися. Дякую за вас дуже чудовий виступ. І до нових зустрічей. Сподіваюсь, що ви зможете приїхати в Україну і в Київ незабаром. І провести вже майстер-клас по вносному монтажу Власноруч. Із великим задоволенням. Щиро дякуємо. Щось, друзі, рухаємось далі, і через невеличку паузу ми готово будемо презентувати наступного спікера.